Доброго дня, мої любі хлопці та дівчатка! Доброго дня, мої любі друзі! Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. І сьогодні у мене суто американська вінтажна біжутерія і біжутерія однієї марки. Це марка дуже всім відома. Це американська компанія, яка спеціалізувалась на випуску ювелірних прикрас. А фірмові прикраси цієї компанії, вони приваблювали своєю унікальністю, якістю та стилем. Зараз я вам покажу декілька прикрас від Sarah Coventry. І оскільки вже у мене сьогодні тільки Sarah Coventry, то я вам ще покажу дві прикраси, які вже я вам показувала, але зроблю на дві прикраси знижку. Всі інші прикраси у нас сьогодні з нової посилочки, хоч деякі вже недавно теж були. Давай спочатку подивимося все-таки ті прикраси, які у нас трошки зі знижечкою, а потім я вам покажу ті прикраси, які прийшли в новій посилочці. До речі, у мене сьогодні такий ніжний букетик з різнокольоровими квітами, це квіти водозбору. А зараз дивимося прикрасу. Я вам недавно показувала вже цю прикрасу. Це прикраса, яка називається Bittersweet, по-нашому гіркувато-солодкий. Це або пасльон, або перчинка. І це така велика брошка, достатньо велика, вона 8 см довжина її. Достатньо велика брошка, в неї вставки такі під корал. Цікава прикраса, я вам скажу. І взагалі-то і саме ця брошка, вона коштує дорого. Но я вам зараз цю брошку продаю за 800 гривень, це вже знижка на ній. І в неї є, звичайно, і маркування, і його я вам теж покажу. Отак пороздивляйтесь поближче, гляньте. Дуже гарно зроблена ця брошечка. І почалося все не так уже й давно. В 1949 році людина на ім'я Лайман Стюарт зайнявся бізнесом і відкрив свою компанію на основі компанії свого батька. Ну, батько займався всім продажем, всім чого завгодно, а Лайман вирішив продавати біжутерію.
І у 49-му році з'явилась лінійка прикрас, яку відзначили спеціальним клеймом Sarah COVENTRY. Маркування наносилося не тільки на жіночі, але й на прикраси для чоловіків. І нова марка дуже швидко набула популярності і не тільки на території США, але і у всьому світі. Подивимося маркування. Отака зворотня сторона, і бачимо маркування Sarah Coventry. Нагадую, що брошечка велика, 8 см і коштує 800 гривень. І сьогодні є ще набір для знижки. Я вам зараз теж його покажу. Він був тільки один раз в минулому показі. Я вам показувала цей набір минулого разу, і я показувала вам і маркування, і показувала, що набір складається із двох брошок. Одна більша, одна менша і двох кліпс. Брошки можна носити і разом, і окремо, і це можна носити і на сумочці, і на піджачку. Такий набір я вам пропонувала за 1000 гривень. І я думаю, що він у мене і продався б за 1000 гривень, якби я трошки почекала. Но я вирішила сьогодні показати все, що в мене є, ну, майже все, що в мене є від Sarah Coventry. І оцей наборчик, він дуже симпатичний, і сьогодні він коштує 800 гривень. Дуже гарна знижка, чи не так? Дуже гарний такий сет, і ви знаєте, публіці дуже подобались вироби, які були запропоновані фірмою Sarah Coventry. І сам бізнес почався з того, що прикраси представлялись на різних показах. Ну, спочатку була обрана зовсім нестандартна стратегія розвитку бренду – вечірки у своєму домі. Спочатку Лайман сам проводив вечірки у своєму домі і запрошував на них людей. Ну, на цих заходах він ненав'язливо розповідав, чим він займається, і проводив таку своєрідну легку рекламу. І такий маркетинговий хід сприяв тому, що популярність бренду почала стрімко набирати обороти. Ще однією відмінною рисою марки стала довічна гарантія на товари. Людина тільки купувала марку, яку вона приклеїть на конвертик, і вже вона могла відправляти якщо в неї зламалась брошечка чи там якась інша прикраса, вона могла відправляти в компанію для безкоштовного ремонту. Но я вам скажу, що дуже рідко Я дуже рідко зустрічала зломані прикраси від компанії Sarah Coventry. Ну, щоб зламати цю прикрасу, то треба дуже постаратися. І сьогодні отакий сет, котрий складається із двох брошок і кліпс, коштує всього 800 гривень. Це Sarah Coventry, тут є маркування, я вам показувала. Просто маркування тут маленьке. А, давайте покажу все одно. Такі невеличкі надписи Sarah Coventry є на планочці, де замочок на брошках, і на кліпсах, теж на замочках написано Sarah Coventry. Трошки незручно показувати, але, як бачите, маркування є. Отакий чудовий набір коштує 800 гривень. І я вам скажу, що за моїми спостереженнями Sarah Coventry майже завжди маркувала свої прикраси. Якщо раніше я могла вам сказати, що завжди, але отак вийшло, що мені попались дві прикраси без маркування, то все-таки майже завжди. Якщо це був сет, то, може, було маркування на кліпсах, а там окремо десь на браслеті не було, то це зустрічається дуже-дуже рідко. В основному маркування є. І у нас сьогодні є маркування на всіх прикрасах. А тепер дивимося прикраси, які нові. Ну, як нові? Ви їх бачили, вони, може, недавно були, але вони сьогодні прийшли знов нові прикраси. Тих уже нема, ті всі розібрали. І оце саме та брошка, про яку я вам казала, що така сама брошка, такий самий сет був минулого разу, але той сет відразу забрали, тому що там з кліпсами, і з кліпсами коштує набагато дорожче, а брошка коштує дешевше. Але подивіться, яка краса. Це австрійське морозне скло. Я вам уже казала про те, що Sarah Coventry не виготовляла сама прикрас. Що вони робили? Вони шукали дизайни красиві, вибирали найкращі дизайни, або їм присилали фрілансери свої дизайни. Або вони десь бачили якийсь дизайн і трошки працювали з дизайнером, той міняв для них щось, і вони Вибирали дизайн і виробника, який це для них зробить. Тому їхні прикраси були дуже цікаві, можна сказати, найкращі. Лайман Стюарт спочатку проводив такі вечірки в себе вдома, запрошував туди людей, і для того, щоб попасти туди на його вечірку, треба було дістати запрошення. Це було престижно. Хто міг пройти туди до компанію на цю вечірку, той якби був вибраним. Ну, спочатку це було так, потім уже почали продавати жінки, якби така була сітка жінок, які продавали ці прикраси, мінялися між собою, продавали одно одній, зустрічались на вечірках у себе вдома, запрошували одна одну, готували тортики, приходили з якимись там чизкейками, і у них з'являлися нові друзі. Вони дуже гарно проводили час, і разом з цим вони щось могли ще й заробити. Я вам покажу цю брошечку зараз ближче. І хочу сказати, що отакий маркетинговий хід, коли прикраса не продавалась в магазині, в універмазі, а коли разом з нею продавалась якась доброта, тепло, увага, то людям дуже сподобалось. І популярність цієї компанії почала стрімко рости. Ну, я вам вже казала про довічну гарантію. Це теж дуже приємна справа була. Для того, щоб зламати якусь брошку від Sarah Coventry, треба прикласти якусь силу, тому що вони дійсно дуже гарної якості. Я хочу вам трішки показати все-таки переливи цього скла, бо дивіться, коли я виключаю, то світло то ніби світиться зсередини. І не тільки оце морозне скло, а навіть кристали тут, кристали Сваровські, всі австрійські кристали в ньому. Дуже гарно. Я просто зачарована красою цієї брошки. Ну і тут ми бачимо зворотню сторону, також підпис Сара Ков. Так, цю брошку називають полуничний фестиваль. Сьогодні в нас тільки брошка, без кліпс. І хочу вам нагадати про те, що найціннішими зразками фірмових виробів є ті, що були створені у 60-х і 70-х роках. Кажуть, що колекціонери готові віддати практично будь-яку суму, щоб стати власниками таких прикрас.
Але якщо враховувати, що це ще й морозне скло, це, ви знаєте, скільки коштують австрійські фрукти брошки. Недавно я купувала такі брошки двом людям, і вони коштують, якщо ще й з доставкою, то десь $130. Це ми знайшли найменші ціни, а є навіть 230, а ця брошка коштує 1200 гривень. Це така сама австрійська брошка, тільки підписана Sarah Coventry. Що я вам скажу? Не гірше підпису Австрія. Чудова брошечка, полуничний фестиваль 62-го року, як на мою пам'ять <laughs> здається. От так от. Ну і подивимося ще одну брошку, теж з австрійським морозним склом. І ця брошечка називається Яблучко Delicious. Delicious – смачне яблучко. І у цьому яблучку така краса теж є. Мені просто інколи здається, що і так проткнеться яблучко, потече сік. Дуже красиво, я вам покажу його поближче, покажу маркування. Ну, я вам скажу, що з часом і популярність компанії, і разом з нею впізнаваність цієї марки постійно зростала. Був вироблений своєрідний стиль, не схожий на якийсь інший, хоч і були різні дизайнери, але був один стиль. Давайте все-таки подивимося ще й на цю брошку. Ну, мабуть, із-за того, що дизайнери все-таки всі були найняті, то я бачила брошки такі: яблучко зелене та червоне в компанії Нейпір чи Нап'є. У них є одинарне яблучко і двійні яблучки, подвійні. І ви знаєте, що ті яблучки коштують по $60 просто без доставки. Це теж набагато дешевше тих яблучок. Це ви можете купити сьогодні за 1200 гривень. Подивіться, яке чудове, об'ємне і морозне скло. Австрійське морозне скло. Обов'язково є маркування. Давайте подивимося зворотну сторону. Отака зворотня сторона і маркування. От.
Ну, компанія Sarah Coventry вийшла на інший рівень, і вони вже перестали, вірніше, менше стали продавати свої прикраси на вечірках, а вони почали представляти свої прикраси в рамках популярної телевізійної програми «Королева дня». І та дівчина, яка виграла, отримувала сети від компанії Sarah Coventry. Це була просто чудова реклама. Тоді реклама на телебаченні – це було щось космічне, можна сказати. Ну, і знову ж я хочу вам сказати, що незважаючи на те, що дизайн виробів ніколи не належав фірмі, і її вироби все одно не переставали користуватися попитом. Чудова брошечка, котра називається «Яблучко Delicious», із австрійського морозного скла коштує 1200 гривень. А я вам, і це я вам скажу, сьогодні у нас ціни дуже вигідні, тому що таке яблучко і 1800 коштувало, і 2000. Я сьогодні просто змогла купити ці брошечки трошки дешевше, тому можу віддати вам дешевше. І Sarah Coventry випускала також колекції, створені під враженням від деяких знаменитих художніх творів мистецтва. Їх мотиви можна простежити в більшості з робіт. І можна сказати, що одна із таких художніх творів – це оця брошка і кліпси, теж від Sarah Coventry. Я знаю, що у цьому сеті ще буває і браслет. Теж браслет велика рідкість, але купити можна. Я бачила, що вони продаються, але в мене просто раніше ніколи не було і навіть кліпсів. Була вже така брошечка. Брошечка була, і вона дуже гарна. Я вам покажу, чим вона відрізняється ще. Це от їхнє скло, або австрійське морозне, або таке французьке скло, яке називається грипуа. Я хочу, щоб ви полюбувались оцією вставкою, цим кабошоном. І тут ще маленькі такі кабошончики є з таким склом. І на кліпсах теж. Ви бачите, об'ємна така вставка, дуже гарна. Брошка і кліпси дуже яскраві, красиві.
Цього набору у мене ніколи не було. Мені так здається, що не було. З кліпсами ніколи. Дуже красивий такий, яскравий. Це дійсно набір, такий, як в девізі компанії Sarah Coventry, для жінок, які не бояться, щоб на них звертали увагу, які хочуть, щоб на них звертали увагу. І це саме така брошка. Ну, не брошка, а набір, сет. Якщо хтось захоче ще купити сюди браслет, то ми пошукаємо і браслет, нема проблем. Але, звичайно, браслети чомусь коштують дорожче. Ну, можна пошукати, все може бути. Буває, що попадається і не дуже дорого. Але то треба сидіти ночами і вишукувати, і стоять на ці ставки ставить, щоб ніхто тебе не перебив, не спать вночі. <laughs> Така справа, знаєте. От такий чудовий сет. Просто чудовий, дуже гарний, дуже яскравий. Ну, я вам вже казала, що більшість сетів від компанії Sarah Coventry, вони коштують дорого, і цей сет, як для компанії Sarah Coventry, коштує не так і дорого, 1500 гривень. Я вам покажу зараз маркування. Маркування на брошечці є, от ми бачимо Sarah Cov, і маркування на кліпсах на замочку. Чудові прикраси. Ну, ви знаєте, що в 1984 році марку продали. І в той момент виробництво зупинилося. Але прикраси, які раніше випускали зі слоганом «Для жінок, які не бояться відрізнятись», незабаром повернулися в продаж. І ще в середині 80-х років відроджувалась ця компанія. Ну, правда, не дуже там діло і пішло відродження. Скажімо так, стратегія не принесла очікуваного результату, хоч марка відновила і випуск прикрас, і випуск каталогів. Ну, а я хочу вам показати ще один сет, який називається «Літо на Алясці». У цьому сеті теж є ще браслет, але він теж дорогий, він коштує 2000 гривень сам, для того, щоб його купити.
То цей набір зараз без браслету, кліпси і сережки коштують 1500 гривень теж. Ви бачите, це такі достатньо крупні, от такі і перлинки, і сережки, і брошка. Вони викликають дуже приємне таке враження. Це один із найулюбленіших моїх сетів від Сари Ковентрі. Я точно знаю, що цей сет 1962 року, тому що я завжди пам'ятаю, що отакий красунчик цей сет, брошка і кліпси, і вони старші за мене, а я ж уже такий не дівчинка. Але виглядають набагато краще. Так, <clears throat> дуже красивий сет. Літо на Алясці, і дівчатка, які були на Алясці або в тих широтах, кажуть, що дійсно там є отакі ягоди. Я думала, що це ягода якась заморожена, через те така біла. А ні, кажуть, що саме отакі ягоди ростуть у тих широтах, вони саме білі, дуже красиві. І цей сет, я думаю, сподобається всім. Сьогодні, чесно кажучи, усі прикраси, які я показала вам сьогодні, усі дуже гарні і всі мої такі улюблені, дуже гарні. Звичайно, на цьому сеті теж є маркування і на кліпсах, і на брошці. От ми бачимо маркування на брошці і є маркування на кліпсах. Цей набір, який називається «Літо на Алясці», теж коштує 1500 гривень. І сьогодні у нас іще розіграш. Я тільки хотіла вам сказати, що сьогодні Sarah Coventry вже не працює. Але продукція цієї компанії досить популярна зараз і в Америці, і за кордоном. І ця марка вважається однією з найкращих серед тих, що спеціалізувалися на ювелірних виробах. І особливо цінуються вироби 60-х, 70-х років. І це якраз ті вироби, які сьогодні у нас. Усі ці вироби сьогодні у нас. І я вам хотіла ще показати, що ми сьогодні будемо розігрувати. І це от така ялиночка. Ще, звичайно, не Новий рік, але я думаю, вона вам не заважатиме, ця ялиночка. І давайте, дівчатка, зробимо розіграш.
Я дуже рада, Надійко, що ти виграла. <laughs> Така цікава брошечка, вітаю тебе. Я, дівчатка, не секрет, що це моя подружка. Ми разом навчалися в інституті, сиділи за одною партою. І Надійка у нас, я, ви знаєте, <laughs> я нічого не, вона виграла, я нічого для цього не робила. Але хочу сказати, що Надійка дуже творча людина, і в неї є свій канал. Якщо не важко, я залишу тут на її канал ссылку, подіть, подивіться, вона там зараз показує такі речі цікаві, дуже гарні, і картини малює людина, і розпис у неї, і різні поробки до свят, подивіться. Я думаю, вам це сподобається. І що хочу сказати, дівчатка, мої рідні україночки, я знімаю 8 травня своє відео. І сьогодні 9 травня, я надію, що ми всі ще живі. Тому що, ви знаєте, нас залякують, ну ми ж не боїмося. Боїмося, звичайно, не стільки за себе, як за своїх дітей. І для того, щоб захистити своїх дітей, своїх внуків, давайте трошки скинемо, трошки, скільки зможемо, трошечки. А ви, якщо ви, наприклад, мені скажете, я скину 100 гривень, зроби мені знижку на 100 гривень, я вам зроблю цю знижку, скиньте її на армію. Нам треба захистити себе, а в першу чергу своїх дітей і внуків. Люблю вас, мої дорогі. Нехай скоріше настане мир. Нехай буде в нас голубе і мирне небо. Люблю вас, мої дорогі, дуже-дуже-дуже люблю. Всього вам найкращого. До побачення. Все буде Україна. Обов'язково.